Ми прийшли!
Слава Ісусу Христу! І нашому серцю прочан. Щиро вітаємо вас на цій святій Зарваницькій землі. Я сьогодні вже вас зустрічав проїздом, але не зупинявся, бо бажав би тої зустрічі традиційної, яка вже відбувається декілька років поспіль, тут, біля парафіяльної церкви, в якій зберігається чудотворна ікона Зарваницької Матері Божої. Побачив прапор Азова і не можу не поділитися з вами дуже гарною зустріччю з одним із прочан з Кам'янця-Подільського, завдяки отцеві Тарасові, який подзвонив, ми були на Великдень на Сході, і він каже, там треба під'їхати до одних хлопців. А ми щойно звідти під'їхали. Кажу, про це треба було трошки раніше. Близенько було. Але думаю, знаєте, щось так. Кому-кому, а отцеві Тарасові не міг відмовити. Він не зловживає добротою, знаєте. Бо є такі, що зловживають. Але того не варто робити. Господь все бачить. І тим хочу з вами поділитися.
І ми вже залишили їх на виїзд. Коли будемо виїжджати, вже домовилися з проголошеним владикою номінантом Володимиром Фірманом. Кажу: отче, мусимо заїхати. Отець каже: нема проблем, їдемо. І домовилися, де ми зустрінемося. І виходить хлопчина, а я вийшов з машини і бачу дуже знайоме обличчя. І знаєте, ну, за стільки років, скільки ми там їздили, думаю, ну, чи я десь раніше його бачив, чи як, що. Виходжу: слухайте, кажу, я десь вас бачив. Він каже: а певно, що бачили, каже, ви ж мене кожного року в Зарваниці вітаєте, я з Кам'янця-Подільського Юрко. Кажу: Юр, пробач мені. Знаєте, ми звершуємо паломництво до Небесного Єрусалиму. І коли ми станемо перед Господом, Господь зрадіє, бо скаже: бачу ті обличчя, які відвідували дім моєї мами. А якщо б навіть Господь такого не буде, промовчав, буде хіба тоді, коли ми не заслужимо на то добре слово з Божих уст, то Мати Божа скаже: син, та то ті діти, що приходили до мене, до тебе, яких ми тут завжди приймали, вітали, то наші Божі діти. Преосвященніший владико, ви отримали дуже гарний спадок. Велика заслуга була початку прощі отця Дмитра, з яким ми служили в Римі. Але так приємно, що єпископ йде своєю паствою. Дуже приємно. То є велика рідкість. Тому запрошуємо вас на молитву і просимо ділити ваше архієрейське благословення.
Дуже, дуже дякуємо отцю Володимиру за це привітання, за гостинність, за відкритість серця, що так кожного року і завжди, коли ми прибуваємо сюди до чудотворної ікони, нас приймає. Тому нехай отче Володимир вас, всіх ваших співпрацівників, які тут трудяться, Господь благословить. Благословення Господнє на вас, Його благодать і чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Величати блаженную Тебе, Богородицю, присноблаженную і пренепорочную І Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Подякуємо Пресвятій